Привіт ще раз усім! З вами Любов і канал Голос Любові, який я нещодавно перейменувала з High Healing. Отже, хочеться наголосити на тому, усі ж знають так, що я вже запустила школу практики цілительства, щонеділі, щотижня даю якісь знання, передаю з власного досвіду. Але хочеться продовжити канал і ділитися з тими людьми, хто не записаний в школу, але бажає займатися саморозвитком і щось пізнавати в цьому світі, щоб жилося легше, цікавіше і простіше. Отож, усі, мабуть, зараз відчувають, що прокидаються якісь такі хаотичні енергії, дуже хаотичні хвилі, і вони ніби стали частішими. Це не просто так, тому що вже більше, ще дужче прокидаються по свідомості власній люди, які прийшли ніби витягувати тотально усю структуру усієї Землі, планети Земля. І це не просто так. Хто мене знає вже давно, ще багато років тому, коли ще займалася таро, зараз я поки не займаюся, не практикую роботу з картами. Це все на відпочиночку. І коли я практикувала, робила огляд, де я казала про майбутнє. І це, мабуть, цей час настав, <laughs> коли будуть маскування усі зриватися з усіх, і кожен показує себе насправді, хто він є, і чим володіє, на що здатен, які думки є насправді. Деякі випадки зараз, я просто з власного досвіду ділюся вам, виводять деякі структури або егрегори, скажімо, або істоти на тонкому плані, і не тільки на тонкому, а на фізичному. Вони намагаються вас тригерити і якимось чином скуштувати вашу енергію чисту або дисбалансувати вас. Що робити? Насправді потрібно більше Намагатися відчувати любов до себе і до світу, і говорити через любов. Але тут є приміточка, деякі думають, що любов – це уті-путі, уті-муті, знаєте, отакі спілкування на таких тонах грайливих і таких дуже ніжних. Ні, насправді слово любов, воно дуже потужне. А я як носій цього ім'я, я знаю, про що говорю. Це і дуже великі духовні знання, і це транслювання людям якихось канонів, впорядкування, як працює взагалі реальність Всесвіту, не тільки на планеті Земля. Це обов'язкове транслювання навколишньому середовищі, тобто людям, простору, через божественні сили, бо буква любов є. Буква Б – це божественні енергії. І будь-яка людина, яка є носієм цього ім'я, або яка транслює вже чисту істинну любов, як Ісус, наприклад, колись, так, то це є дуже складним завданням, це є навіть таким завданням чоловічим, я б сказала, чоловічою працею, роботою, діяльністю, а не жіночою. Але так склалося, що я вже в цьому втіленні, мабуть, також прокачаюся і по принципу любові. І отакі люди, вони ведають, так, ведають задля того, щоб підвищувати рівень свідомості людей навколо. Але варто вчити, нібито вчити людей по-юпітеріанськи, так, як Юпітер гуру, але вчити не повчаючи, а вчити тих, хто бажає навчатися. Ось. І це найголовніше. І якщо вже на вас нападають, або ви відчуваєте, що вас постійно виводять на якийсь тригер, варто відчувати цю любов, тобто спілкуватися через сердечність, тоді вас не будуть настільки пробувати і зривати вашу енергію. І також варто максимально відчувати гармонію внутрішню. І якщо цієї гармонії у вас дуже багато, Тоді вас не можна якимось чином затригерити. І ще є один лайфхак, дуже-дуже дієвий, це коли ви знаходитеся в дусі. І в дусі саме на вищих рівнях, тобто потрібно такий піднесений дуже стан відчувати в собі. З рівною спинкою, звичайно, так, щоб хребет був рівнісіньким, коли вас критикують, заздрять вам, щось говорять погане, щось там навішують на вас словесно, вербально. Ви пропускаєте мимо все з рівною спинкою і просто знаходитеся в дусі. Коли людина знаходиться в дусі, її затригерити просто неможливо, повірте. Неможливо, тому що коли ви в дусі, ви бачите усі інтриги, усі ігри матричні, бачите, хто є людиною, а хто є істотою, хто є підключений до чогось. І хай би вам там не казали, що там хочуть накласти на вас печатку або ще щось, або ще щось. Не страшіться, тому що воно вас не задіне, тому що ви під божественною енергією. Якщо ви в дусі, дух – це і є ніби концентрований вже потік божественної енергії, тому більше перебувайте в дусі. Для когось це, можливо, є інструментом молитва. Пам'ятаємо, мо, перші дві букви з молитви, мо означає згоряння всього злого, всього нечистого. І якщо ви молитеся, слова сила, вона вже діє на ментальному рівні, вербальному рівні. І молитва завжди діє, якщо ви в неї вірите. Все, у що ви вірите, воно функціонує на дуже високому рівні. Ось. Це такий інструмент. Але, звичайно, якщо у вас цієї гармонії любові дуже-дуже багато, і, наприклад, якщо група людей на вас нападає якась, так, яка знаходиться на нижчому рівні свідомості, бажано, щоб ви менше туди уваги власної пускали і більше зосереджувалися на собі. Деякі ситуації існують для того, щоб як перевірки, так, чи ви поведетеся на цей тригер, чи ні. Чи просто будете жити своїм життям і кайфувати. Коли ви кайфуєте, насолоджуєтеся життям, Живете в любові, гармонії, звичайнісінько, це людей рівнем нижчого рівня свідомості, це дратує, роздратовує, і вони вже не знають, як вас покусати, з якого місця. Але вам потрібно залишатися на власних вібраціях максимально. І якщо вже вас там якось хапанули з вас енергію, варто швидесенько реабілітовуватися і пам'ятати, що вас саме реабілітовує. Тобто отакі рятувальні круги, щоб у вас були для самих себе, кожен повинен знати його в собі. Якщо не знаєте, продивіться, пролистайте відосики на моєму каналі «Голос Любові». І, можливо, ви для себе щось знаєте, якісь інсайти зловите і щось усвідомите для самих себе. З вами була Любов. Хто бажає розвиватися, самовдосконалюватися і навчитися самозціленню, а можете записуватися у відкриту школу, школа практики цілительства, де я ділюся досвідом. Вона називається «Вібрації на частоті зцілення», і де я продаю і знання, і навчаю практикам, технікам, які є дієвими, і за допомогою яких ви можете дорозкрити власні практики, інструменти якісь і повірити більше в себе. Все. Всім па-па, до зв'язочку. Успіхів!